Інна Азаренко тимчасово проживає в одному із гуртожитків Черкас з донькою та мамою. У місто приїхала з Чугуєва Харківської області через обстріли.
Почуваємося тут у безпеці, тому що у нас там ведуться бойові дії. Ми раді, що нас прийняли добре в Черкаській області, в Черкасах. Дякуємо гуртожитку, де ми мешкаємо, за літературу, яку нам надають, за умови, які нам створили тут.
Інна розповідає, що серед принесених книжок для себе обирає жіночі романи, для малечі казки. Говорить, якщо раніше читала не щодня, то нині безперервно.
Книжок дуже багато для різної аудиторії, ще читати і читати. Багато книжок для дітей. Ми щодня читаємо нові казки, навіть такі, які я ніколи не читала, мені цікаво прочитати.
Хотіли створити атмосферу затишку і спокою, щоб поліпшити побут переселенцям. Так про облаштований бібліотечний простір відгукується заступниця директора училища Ірина Голібаренко.
Ті люди, які, можливо, от саме не готові до сприйняття чогось більшого, вони можуть просто взяти книжку і поспілкуватися з нею. Отримати не тільки знання, да, як ми знаємо, що книга – це джерело знань, але і просто-напросто поспілкуватися, пороздумувати, почерпнути звідти, можливо, якісь моменти, як діяти, як витримати.
Дуже багато, ось подивіться, будь ласка, енциклопедій «Підкорення морів та океанів». Нова, цікава, гарна книжечка.
Ось ці книги принесли черкащани для переселенців. Більшість із них дитячі, розповідає завідувачка організаційно-методичного відділу міської бібліотеки Тетяна Мазур.
Спочатку бібліотеки приносили наші працівники книги, які, ну, знаєте, на власний смак. А зараз ось мені телефонує координатор і просить, що принесіть, будь ласка, нам книжечки жіночого, там, жіночі якісь романи або історичного характеру книги люди хочуть почитати. І що саме цікаво, що люди просять україномовну книгу. Українську книгу. Навіть люди, які розмовляли весь час російською мовою, зараз на даний момент вони хочуть почитати українську книгу.
Частину зібраних дитячих книг дарують малечі під час конкурсів, які влаштовують у місцях їхнього проживання, говорить бібліотекарка Ірина Филь.
Ви знаєте, подарована книга – це чудова інвестиція в майбутнє нашого покоління, наших дітей, це примноження їхніх знань і підняття культурного рівня нашого народу.
Працівники усіх черкаських бібліотек долучаються до волонтерства з перших днів війни, каже директорка централізованої бібліотечної системи Олена Шор. І крім збору книг, ще й плетуть сітки.
Започаткувала наша центральна міська бібліотека для дітей волонтерську акцію. Ми плетемо всією системою, всіма бібліотеками міста, ми плетемо маскувальні сітки. За цей час, десь в середині березня, ми вже сплели майже, ну, близько двадцяти сіток.
Ірина Філенко, Олександр Кулик і Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.